У листопаді традиційно в залі засідань Шепетівської райдержадміністрації відбулись у районі урочисті заходи з нагоди відзначення Дня працівників сільського господарства. У заходах взяли участь заступник голови, керівник апарату Хмельницької обласної державної адміністрації Леся Стебло, голова Шепетівської районної державної адміністрації Микола Дорощук, заступник голови районної ради Віталій Бузель, керівники та працівники агроформувань району, селищні, сільські голови. У своєму виступі Леся Василівна привітала аграріїв Шепетівщини із професійним святом. Вона відзначила, що саме сільське господарство – найбільш важлива і прибуткова сфера діяльності в регіоні, а також наголосила на здобутках Шепетівщини у сільськогосподарському виробництві, адже у загальнообласному рейтингу район зайняв одне із перших місць у своїй підгрупі. Леся Василівна вручила передовикам сільського господарства почесні грамоти та подарунки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Хмельницької обласної державної адміністрації та обласної ради. В свою чергу голова адміністрації Микола Дорощук також відзначив, що в районі впродовж останніх років спостерігається чітка тенденція нарощування виробництва валової продукції сільського господарства. Новітні технології у поєднанні з багатим досвідом хліборобів дають поштовх розвитку рослинництва. Успішно розвивається тваринництво, зростає поголів'я великої рогатої худоби. На завершення він побажав працівникам сільського господарства краю миру, міцного здоров'я, щастя, щедрої ниви, радості й достатку в кожній оселі та нагородив почесними грамотами районної державної адміністрації та районної ради. Гарну концертну програму у цей день підготували і представили учасникам зібрання аматорські колективи районного будинку культури. Варто повідомити жителям Шепетівщини, що саме у цей день голова Шепетівської райдержадміністрації Микола Дорощук виступив із заявою про складання повноважень очільника влади району.
Дякую всім вам за підтримку. Моя політична сила прийняла рішення, і я теж його підтримую. Я сьогодні написав заяву президентові про складання своїх повноважень.